Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загрози. Скажіть, допоможіть. Дивіться, зараз буде литися з усіх помойок яких-то інформаційна війна. Тут будуть розгойдувати те, що в нас поразка, що ми, ой, що треба тікати, що треба, що все погано, що все, щоб всі тікали, кидали Україну. Це буде брехня і а, маніпуляція. Так, пригнічені, щоб всі були дуже сильно пригнічені. І працюють інформатори рашистські, у нас їх є. Насправді, дивіться, в нас зараз буде такий дійсно переломний. Ми в підвішеному стані, але мені вийшло так, що нам дають зброю. Зброю дають. І в росіян дуже сильні поразки на фронті. І це в них залишилася ще зброя така, це коли вони використовують інформаційне, вони розраховують на це дуже сильно. І великі кошти виділяються на інформаційну таку війну. От. Заперечую весь негатив. Ну, насправді це підриває, коли люди починають, а, ну, як це називається, паніку. Коли робиться така паніка, вони підривають нашу економіку. І це впливає на наших військових. Наші військові дуже сильно потребують нашої, наших, нашої праці. Так? Все дуже пов'язано. І це рашисти знають, вони на це і спрямовують. Ну, вставляють палки. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Ну так, тобто загроза, що? Інформаційна загроза. Розганять оцю титанічну депресію у всього нашого населення. Так, вони люблять.
Дорога відкрита, все має бути гаразд. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, F P V-дрони, скиди, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, зброю, що чинять росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голови прилетить. Тому, хто дає накази, хто придумує обстріли і вбивства наших людей. Також тим країнам, що надають рашистам зброю, що їх підтримають, хай теж прилетить, хай вони на собі це все відчують і воювати більше не зможуть ніколи. А також всі, хто виконує ці накази, теж хай відчують на собі ці прильоти, хай поодриваються в них ручки і ножки. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю росіян, Росію від України, від наших територій, тікають, лякаються, ідуть самі себе, хай повбивають. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть знищити всю авіацію Росії, всі їхні склади із ракетами, ядерною зброєю, звідки воно має вилітати, хай там воно себе саме і знищить. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на перемогу. Захист міцний вдень і вночі. Не буде все сказане здійснено, так буде. Так що, от, от така інформація прийшла. Добре, на цьому я буду завершувати. По можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. А я дякую вам за увагу. Все буде добре і до зустрічі!